Отакий ось проєкт, який втілюється вже після оздоблення в отаку ляльку. Ідея виникла ця спонтанно, коли була Ірина Олександрівна, Краснокутський селищний голова, у робочій поїздці в Італії. Вона повезла на подарунок сувенірну ляльку, в'язану гачком в українському строї. І дуже італійцям ця лялька зайшла, сподобалася, і слово за слово виникла ідея проєкту «Вільна». Чому вільна? Тому що Україна, уособлення для італійців України у слові «вільна», що виготовляли жителі громади ляльки, передавали на Італію, а італійці мали змогу за них донатити на певну якусь ідею. Якщо брати, що у нас дві з половиною тисячі школярів, то залучилася переважна більшість. Тобто можу сказати, що тисяч дві залучились точно. Ну і освітян чоловік сімсот.
В'яжемо ляльки, ось займаються пришиванням. Це будуть віночки з квіточками. Ми ось з Ірою в'яжемо тіла, ще будемо спіднички все в'язати. Що може зробити дитина, коли війна, щоб допомогти якось з перемогою? Я розумію, що це якийсь мінімум, з чим я можу якось допомогти. Це в першу чергу якраз те, щоб розповісти італійцям про війну. Багато хто вже забуває про неї. Італійці нам дуже співчувають, дуже нас підтримують. Це просто незабутньо, я ніколи не забуду цю поїздку.
Зараз ми відправляємо ці ляльки як дарунок італійським дітям за підтримку Краснокутської громади. Ми разом з ними подумали і придумали те, що ми будемо збирати донати саме на реконструкцію нежитлової будівлі поліклініки в житловий будинок. Нам на сьогоднішній день треба забезпечити житлом наших внутрішньо переміщених осіб, які нам дуже потрібні. Нам зараз дуже потрібні фахівці. На кожному поверсі ми плануємо зробити по десять квартир. Це будуть кін-, кі-, квартири двокімнатні і квартири однокімнатні. Цій будівлі треба дати життя. І ми мріємо про те, що ми забезпечимо нашу лікарню фахівцями. Зокрема, нам треба зараз ендокринолог, нервопатолог, хірург, кардіолог, окуліст.